Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у програмі працівники ДАІ спільно з представниками громадськості забезпечують порядок на блокпостах. ДАІ міста Вінниці навчає водіїв паркуватися на вулицях та біля торговельних центрів. Навчання майбутніх водіїв здійснюється під посиленим контролем співробітників Державтоінспекції. Особливу стурбованість керівництва Державтоінспекції Вінниччини викликає зростання кількості аварій на автошляхах як усієї держави, так і нашої області. За 4 місяці цього року сталося 128 автопригод, в яких 32 людини загинули, а 126 отримали травми.
Є ріст дорожньо-транспортних пригод на 30%, є ріст дорожньо-транспортних пригод на 70% це по загиблих, і маємо позитив по травмованих на 15% зниження дорожньо-транспортних пригод. Зробивши аналіз дорожньо-транспортних пригод, це що ми щотижнево робимо, дислокацію міняємо для того, щоб активізувати роботу по даним напрямках.
Занепокоєне керівництво Державтоінспекції і зростанням кількості нетверезих водіїв. У порівнянні з минулим роком кількість аварій, які вони скоїли, побільшала у 3 рази – з 20 до 60.
В зв'язку з тим, що ріст дорожньо-транспортних пригод водіїв в стані алкогольного сп'яніння, працівники ДАІ працюють в посиленому варіанті несення служби і активізують роботу по виявленню водіїв, які керують в стані алкогольного сп'яніння транспортними засобами. В зв'язку з цим я хотів би застерегти водіїв, щоб були обережні, щоб дотримувались правил дорожнього руху і, звичайно, тверезими керували транспортними засобами.
З настанням літнього періоду на дороги виїхали велосипедисти та водії мототранспорту, що додає клопоту співробітникам ДАІ та іншим водіям. Нерідко саме вони стають винуватцями та жертвами автопригод.
Я хотів би звернутися в першу чергу до батьків, щоб вони контролювали своїх дітей, на чому вони їздять, яким транспортним їздять, як дотримуються правил дорожнього руху. Транспортні засоби, скутера, мопеди, вони обов'язково повинні бути зареєстровані. Діти, які досягли 16-річного віку, тільки повинні експлуатувати ці транспортні засоби, обов'язково повинні бути в шоломах. Ну і, звичайно, саме головне – це дотримуватись і знати правила дорожнього руху.
У Державтоінспекції повідомили, що у травні значно подешевшають бланки водійських посвідчень та реєстрації автомобілів, яких на сьогодні не вистачає у реєстраційно-екзаменаційних відділах ДАІ. Тому керівництво ДАІ просить не створювати з цього приводу ажіотажу.
Є проблеми з спецпродукцією, тобто з посвідченнями водія, з тимчасовими талонами і також свідоцтвами про реєстрацію, в результаті чого Переходимо на нове виготовлення нових бланків, де вони будуть набагато дешевші. Тому я хотів би, щоб учасники дорожнього руху, водії і, будемо говорити, власники посвідчень водія з розумінням віднеслися до цієї ситуації, яка склалась сьогодні на території не тільки Вінницької області, а всієї держави.
З метою виявлення та недопущення незаконного перевезення зброї, вибухівки, наркотичних речовин на основних магістралях вулиці міста Вінниці, Немирівське, Хмельницьке, Гніванське шосе та на вулицях Київській і Данила Нечая виставлені блокпости. Начальник обласного ДАІ Павло Солоненко провів інструктаж з нарядами ДАІ та іншими правоохоронцями, які спільно з представниками громадських формувань забезпечують безпеку дорожнього руху, охорону громадського порядку та спокій громадян.
Сьогодні ми зробили розвод, поставили конкретні задачі працівникам ДАІ, які вокруг Вінниці виставилися для забезпечення безпеки дорожнього руху, для забезпечення громадського порядку, для контролю транспортних засобів, які перевозять на території, які проїжджають по території міста Вінниці, Вінницької області, на факти виявлення перевезення зброї, вибухівки, наркосировини, а також проїзду громадян других держав, а також на виявлення злочинців, які розшукуються відповідними органами, підрозділами і структурами.
На блокпостах перевіряють транспортні засоби, які в'їжджають в місто або виїжджають, а також особи, які знаходяться в салоні автомобіля на предмет виявлення незаконного перевезення та зберігання зброї, вибухівки, наркотичних засобів. Також вживаються заходи по виявленню та затриманню осіб, які переховуються або намагаються уникнути кримінальної відповідальності. 29 квітня на блокпосту по вулиці Данила Нечая інспектори ДАІ зупинили легковий автомобіль «Опель» із підробленим реєстраційним свідоцтвом та перебитими номерами агрегатів.
Ми отримали оперативну інформацію, що такий автомобіль рухається по місту Вінниці. Прийняли заходи до його затримання, зупинили його. Потім зв'язалися з справжнім власником даного автомобіля. Він під'їхав, і ми вже звірили документи, звірили номера вузлів і агрегатів.
Не думав водій справжнього автомобіля «Опель», що побачить повного двійника своєї іномарки, яка різниця лише за кольором. Спробував наздогнати, не вийшло, тому одразу повідомив правоохоронців.
Стоял, пил кофе на блока. Смотрю, едет машина на таких же номерах, как у меня, только другого цвета. Я с товарищем <laughs> пили кофе. Я говорю: "Саш, давай вот остановим, вызовем милицию". Ну, я стал посреди дороги, говорю: "Давай паркуйся, ты уже приехал, вот".
И он говорит, да, я по-людски стану. Как бы припарковался, но что-то ему не понравилось. Ну, я говорю: Саш, ты стань так, чтобы он никуда не уехал. И он, как дал газу, то Сашу через капот аж перекинуло. То есть он отбегал от машины. Ну, а мы в такси же работаем. Вот. Попросили по радиостанции ребят, чтобы посмотрели такие же номера, только голубого цвета машина, чтобы его словить где-то или остановить. И то его на Первомайской видели, он там в сторону Магицентра, то потом уже на Данила Нечая. Ну вот мы на Данила Нечая на блокпост, а до этого я позвонил в милицию.
Автомобіль був вилучений та поміщений на арешт майданчик. З даного приводу проводиться перевірка, за результатами якої буде дана правова оцінка виявленому факту.
Я хочу порадити водіям, які хочуть придбати транспортний засіб, обов'язково з таким транспортним засобом прибути в реєстраційно-екзаменаційні центри для того, щоб працівники даного центру ретельно перевірили, що документи, що транспортний засіб, і тоді з цим транспортним засобом ніколи не буде ніяких проблем.
24 квітня виконком міської ради міста Вінниці прийняв рішення про впорядкування паркування транспортних засобів на вулицях обласного центру. Зокрема, звести до мінімуму кількість заторів, які виникають через припарковані біля тротуарів автомобілі.
Нами було проініційовано питання щодо прийняття рішення паркування транспортних засобів в місті Вінниці під кутом. Що мається на увазі? Значить, в першу чергу ми хотіли б навести порядок і збільшити пропускну спроможність наших вулиць в частині, особливо в тих місцях і на тих вулицях, де паркування під кутом транспортних засобів реально здійснює нам проблеми в плані руху пасажирського транспорту, тролейбусів. І з цією метою ми проініціювали таке питання і на сьогоднішній день хочемо визначити перелік місць і вулиць, де чітко буде зазначено, що якщо не визначено дорожніми знаками або дорожньою розміткою спосіб постановки транспортного засобу для паркування, наші водії повинні паркувати транспортні засоби вздовж бордюра.
Впродовж декількох місяців інспектори ДАІ будуть проводити профілактичну роботу із водіями, пояснюючи переваги паркування вздовж бордюра, а не ялинкою, як це робиться зараз.
Буде проведено позачергове обстеження вулично-шляхової мережі міста, де буде визначено перелік вулиць і місць, де буде визначено паркування чи то під кутом, дорожньою розміткою, чи то дорожнім знаком із табличкою про спосіб паркування транспортних засобів. На всіх інших місцях, де особливо в нас центральна частина, де в нас ринки. Якщо не буде ні дорожнього знаку, ні дорожньої розмітки, водії повинні знати і орієнтуватися в тому, що транспортний засіб повинен бути припаркований вздовж бордюру.
Водії громадського транспорту лише вітають такі рішення, адже вони, як ніхто інший, не можуть вільно проїхати повз припаркований транспорт на вулицях міста.
Ми будемо проїжджати хорошо і не будемо стани обривати, бо ми відклоняємося від лінії, і у нас стани обриваються.
І обриваються, да?
Водії також із розумінням ставляться до нововведень і кажуть, що їм влаштовує такий вид парковки.
Мабуть, може і краще, тому що дві полоси йдуть і вони одна полоса тільки йде, мабуть, це і правильно.
Ми вам перший раз робимо попередження, попереджаємо, що наступний раз ви тому ставите транспортний засіб під бордюр, не під кутом. Так? Тому що, ну, ви бачите, якщо машина стоїть під кутом, вона займає дуже багато проїзної частини.
Сподіваємося, що такі рішення мінімізації заторів на наших вулицях дадуть плідні результати і по них стане легше пересуватися вінницьким водіям. 97 учбових закладів на Вінниччині готують майбутніх водіїв. Аналіз дорожньо-транспортних пригод показав, що останнім часом спостерігається ріст автопригод за участі водіїв, стаж яких не перевищує 2 роки водіння. Тому Державтоінспекція розпочала контроль за тим, як навчають майбутніх водіїв, особливо водінню транспортних засобів на вулицях.
Ми по даному напрямку розпочали інтенсивно працювати, контролювати учбові організації, особливо транспортні засоби, інструкторів, яким ракурсом вони навчають даних майбутніх водіїв транспортних засобів, яку кількість годин надають їм, як вони працюють з ними в умовах дорожніх, в ситуаціях як в днівний, так і в нічний час.
Для того, щоб інструктор виїхав на вулицю зі своїм учнем, є ряд необхідних вимог.
Є і проблемні автошколи, в результаті чого ми проводимо інтенсивно перевірки цих автошкіл планові, де вказуємо на ті чи інші порушення в законодавстві для того, щоб негайно їх усували. Також ми контролюємо інструкторів на лінії, які експлуатують транспортні засоби, що обов'язково транспортні засоби повинні проходити технічний огляд, інструктора медичний огляд. <clears throat> Учні обов'язково повинні мати медичні довідки, що вони придатні до керування транспортними засобами.
Рейд, який провели інспектори ДАІ 29 квітня, засвідчив, що в основному інструктори дотримуються поставлених перед ними вимог і мають усі необхідні документи, як і самі, так і їх учні.
Я, коли виїжджаю з автошколи, я маю при собі мати водійське посвідчення, потім техпаспорт на автомобіль, медицинську справку, що я гідний водити автомобіль, і квитанцію інструктора.
Студент, який перший раз виїжджає на дорогу, має при собі мати медицинську справочку і свою карточку водіння, в якій відзначається кожне водіння кожного дня.
Первые несколько занятий я, конечно, их за руль не сажаю, я еду сам на автодром или на какую-то закрытую площадочку. Буквально со второго занятия потихонечку, полигонечку, очень аккуратненько. И самое главное, как я учу моих детей, как я их называю, это процесс вождения, это процесс мышления.
Автомобиль у нас должен быть, который используется для постоянного обучения учеников, он должен быть оборудован должным образом, знаки У, это самое згідно правил, а также автомобиль оборудуется педалями дублирующими, то есть у инструктора находятся педали сцепления и тормоз.
На щастя, не зафіксовано жодної дорожньо-транспортної пригоди, в яких постраждали люди в учбових автомобілях. Сподіваємось, що жорсткий контроль з боку ДАІ не дозволить цьому статися і надалі.